Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Hyundai Tucson. Автомобіль пригнаний з Німеччини, вже розмитнено, поставлено на український облік. дві тисячі восьмий рік виготовлення. Перша реєстрація автомобіля дві тисячі дев'ятий рік. Двохлітровий бензин, механічна коробка передач, передній привід. По кузову авто в гарно, в гарному збереженому стані, без корозії, без дефектів. На зимовій гумі, оригінальні легкосплавні диски. Лобове скло оригінальне рідне. Такий стан кузова. Зимова гума. В багажнику присутня шторка. Шторка працює. В комплекті йде повнорозмірна запаска, також оригінальна, легкосплавна, домкрат, ключ. Повністю весь комплект в наявності. Болти не кручені. Ззаді підігрів скла. Підсвітка номера працює. Заглянемо в салон. Задні склопідйомники, шкіряний салон, килимки. По комплектації задні та передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, магнітола, клімат-контроль, підігрів сидінь, противотуманні фари. Пробіг даного автомобіля сто двадцять сім тисяч кілометрів. Механіка п'ятиступка, механічний ручник, підлокітник. Підлокітник працює. Заводиться автомобіль класно. Помилок нема ніяких. Оберти не плавають. Стан керма. Кермо не фарбоване в оригіналі. Ручка також. З автомобілем ідуть всі документи, всі папері.
У двадцять другому році зафіксований пробіг сто вісімнадцять тисяч кілометрів. Це німецький тюф. Тюф ще дійсний. Також присутній бриф. Всі сервісні документи, все в наявності. Це для магнітоли. Куліса перемикає класно. Ручник працює. Склопідйомники працюють. Подушки безпеки, стійка. Також в кермі і спереді в панелі. Радіо також працює. Двигун працює чітко, рівненько. Півбака пального з автомобіля. Щупа не сапунить. Кришечку притягує. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або в телеграм-каналі. Підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії. Також додаю туди автомобілі, які вже їдуть з Європи на розмитнення. Всім гарного дня та мирного неба!